Віти, тихий край милий, моя Україна, за що тебе спліндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилась, турбувалась, день і ніч не спала. Малих діток доглядала, звичаю навчала, виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись на широкім світі. Панувала. Ой Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою країну, що колишучи співала про свою недолю. Що співаючи, ридала, виглядала волю. Ой Богдане, Богданочку, як би була знала, у б задушила, під серцем приспала, степи мої запродані, жидові німоті, сини мої, на чужині, на чужій роботі Дніпро, мій висихає, мене покидає. І могили мої милі москаль розриває, нехай ригіє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні, нехай підростають, та поможуть москалеві господарювати та з матері палатану сорочку знімати, помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана. Розри... Мовила. Чого вони там шукали, що там схоронили старі батьки? Ех, якби то, якби то знайшли те, що там схоронили, не плакали б діти, мати не журилась.